Що таке духовний захист і як, власне, його виробити? По слову святих отців ми знаємо, що стяжання Духа Святого – це є запорука духовного імунітету. Чотири основних способи стяжання Духа Святого. Спосіб перший – читання Святого Євангелія і життя за цими святими дороговказами. Спосіб другий, називаємо його як надзвичайно важливим, це молитва і вчимося молитви у святих отців. Спосіб третій – творення добрих справ во славу Божу і для блага наших близьких. Четверте, згадуємо, участь у святих таїнствах. Чотири складових, чотири наріжних камені. Основних. Що є нашим ворогом, через що ми втрачаємо, власне, духовні сили? Це фактор п'ятий, це творення гріха і формування пристрастей. Як ми бачимо, чотири наріжних камені, які дають нам можливість стяжати Дух Святий, і п'ятий, який нас веде в сторону, в іншу сторону від нашого спасіння. І це те, що, власне, знижує наші духовні сили.